So, we are no longer under active hostile fire and have reached fire superiority.
Отож, ми більше не знаходимося під активним ворожим обстрілом і досягли вогневої переваги. Тепер можна почати надавати допомогу пораненим.
Now you can start caring for the casualty. This is known as tactical
Це відомо як тактична допомога в польових умовах.
At this point, we will be calling for a medevac.
Зараз потрібно якомога швидше викликати медичну евакуацію.
Basically, we know things are going bad, so we start looking for help.
Ми знаємо, що справи йдуть погано, тому починаємо шукати підмогу.
Next, we will start with a redistribution of resources if you haven't done that already in the care under fire.
Далі здійснюємо перерозподіл спорядження, якщо ви ще це не зробили на етапі допомоги під вогнем.
And if our guy is carrying important items, please don't leave them.
Якщо в пораненого є важливі для завдання предмети, потрібно, щоб вони були в надійних руках.
And also, in the event that you're giving our guy a painkiller and the guy is a kite, we really don't want him holding on to a weapon and grenades.
А також у випадку, якщо ви даєте потерпілому знеболювальне і він під кайфом, ми ж не хочемо, щоб він тримав зброю і гранати. Також нам потрібно його патрони, щоб убезпечити себе.
Also, his ammo for our security. Remember, this can change at any given moment, so we're not out of the woods yet.
Пам'ятайте, все, що може змінитися в будь-який момент, оскільки ми ще в небезпеці.
So be careful.
Тому будьте обережні, перш ніж почати надавати допомогу пораненим, переконайтесь, що місце безпечне і підтримуйте оборону периметру на 360 градусів.
Before you start taking care of your casualty, make sure the place is secure and maintain a 360 degree safety perimeter. And if needed, do triage and
За необхідності проводьте медичне сортування поранених.
Oh yeah, if you find a casualty with polytrauma, in English, our guy is really fucked up, without a pulse, no respiration, and other vital signs, don't resuscitate.
А якщо ви знайдете пораненого з політравмою, простими словами, людина в жахливому стані, без пульсу, дихання та інших ознак життя, ми не реанімуємо. Ніякої реанімації. Етап «Тактична допомога в польових умовах». Тепер перейдемо безпосередньо до огляду потерпілого.
Now let's jump right into our assessment. We got our security set.
За безпекою слідкує спецслужбовець. Я люблю вчити своїх хлопців простому алгоритму марч, який з англійської розшифровується як масивна кровотеча, управління дихальними шляхами, дихання, кровообіг, травма голови, гіповолемія, гіпотермія.
I like to teach my guys the simple acronym MARCH, which stands for massive bleeding, airway management, respiration, circulation, head injury, hypovolemia, and hypothermia. And now let's start with bleeding.
Почнемо з масивної кровотечі. По суті, це сильна втрата крові, яку треба зупинити.
Basically, massive bleeding is anything you see that's really bad, bleeding, you need to cover it.
Це не маленькі рани.
No small boo-boos.
Але спочатку, якщо потерпілий встиг накласти турнікет на етапі надання допомоги під вогнем, ми перевіряємо, чи правильно він накладений, чи сильно затягнутий.
But first of all, if our guy put the tourniquet on in the care under fire phase, double check it. If it's on correctly, if it's on high and tight. Okay, everything seems to be in order.
Здається, все гаразд.
If the tourniquet is not holding, put one next to it, side by side, cinch it in, and leave both in place.
Якщо турнікет не тримається, накладіть поруч з ним інший. Затисніть його і залиште обидва на місці.
Okay, he did a good job.
Так, він впорався добре, я хороший медик.
I'm a good medic. Now, check the neck,
Тепер перевірте шию, пахви
check the axe pockets,
та пах.
check the groin. If you see any blood, you cut the uniform and expose the bleed.
Якщо побачите кров, розріжте одяг і отримайте доступ до кровотечі.
If it's bad, pack it in with a combat gas or any other hemostatic agent.
Якщо вона сильна, застосуйте гемостатичний бинт або будь-який інший кровоспинний засіб.
Okay, you do a visual sweep
Отже, ви візуально оглядаєте тіло, кровотеч не видно.
of his body, no bleeds, Okay, good.
Чудово! Завжди розмовляйте з потерпілим.
You always talk with your guy. Hey, buddy, are you okay?
Друже, ти в порядку? Скажи, я в порядку.
Say, I'm okay.
Я в порядку.
Okay. What does that okay mean to us?
Про що це говорить? Це означає, що дихальні шляхи відкриті, немає порушень їх прохідності, тож нам не потрібно витрачати час на їх перевірку.
That means that his airway is open, it's patent. We don't need to waste time in checking. If he's making any sense in his words, like he's like, God damn son of a bitch, or something like that, he's saying that, that means that he's making sense.
Якщо він говорить свідомо, наприклад, «мені дуже боляче, мені потрібна допомога» або щось таке, розуміємо, що його мозок отримує достатню кількість крові та кисню, і він зараз не перебуває в стані шоку.
He's getting some blood into his brain, getting oxygen. That means he's not in shock at this moment.
Якщо потерпілий говорить щось на кшталт «Путін, спаси меня», то він, очевидно, знаходиться в сплутаній свідомості.
If he's doing like, I want officer, then he's losing it. He's not getting enough oxygen in his brain.
Його мозок не отримує достатньо кисню і, ймовірно, настає шок.
He's probably going into shock. If you haven't done that already, we take away his weapons, radio, grenades, so we don't do any damage.
Не забуваємо для безпеки роззброїти пораненого, забрати його гранати та рацію, якщо ви ще цього не зробили.
We take away his magazines, give it to the security detail because they need it. And that pretty much sums up the massive bleeding portion of our MARCH protocol.
Щодо масивної кровотечі з алгоритму March, то це, по суті, все.
Now we're going into A, airway management.
Тепер переходимо до управління дихальними шляхами.
If the patient is not talking with us, we need to airway, clean it,
Якщо поранений не розмовляє з нами, треба відкрити дихальні шляхи, очистіть їх, туди міг потрапити, до прикладу, бруд.
we need to listen here for breathing.
Потрібно послухати дихання.
Look at the military chest, keep your eyes on the collar.
Зараз я слухаю та водночас дивлюсь, як підіймається й опускається грудна клітка.
Okay, he's breathing with us.
Гаразд, він дихає, це чудово.
That's wonderful. If he's unconscious, we need to secure the airway. We can do that in multiple different ways.
Якщо він без свідомості, нам потрібно забезпечити прохідність дихальних шляхів.
We're going to do it with an NPA, nasopharyngeal airway.
Ми можемо зробити це різними способами.
No.
Зараз використаємо NPA, носоглотковий повітропровід, трубку, що вставляється через ніздрі в горлянку.
Buddy, we're going to take it off his IPAK.
Дістаю його з IFAK,
We take our NPA.
беремо трубку і беремо хороший лубрикант.
We take our trusty lubricant.
Я не збираюсь жартувати, чому у нього в аптеці є лубрикант, тому що його можна використовувати по-різному.
I'm going to make fun of him why he has lubricant in his IPAK. It can be used in many different ways. I hope
Сподіваюсь, що він використовується тільки для повітропроводу.
he's used only for the NPA.
Вводимо в напрямку до піднебіння.
Follow towards the septum. Okay, we check.
Перевіряємо. Дихає.
He's breathing.
Чудово.
Awesome.
Не забудьте закріпити трубку.
Down. What we do if we don't have any NPA, we can put him in a prone position.
Що робити, якщо у вас немає повітропроводу? Найменше, що ви можете зробити, перевести його у зручне положення.
Rule of thumb, if he's awake and can't breathe, and we're forcing him to stay on his back, and he doesn't want it,
Емпіричне правило. Якщо потерпілий прийшов до тями, не може дихати і намагається прийняти інше положення, не змушуйте його лежати на спині.
maybe he has facial trauma and it's pooling into his airway, lean him on his side.
Можливо, у нього травма обличчя і кров потрапила в дихальні шляхи. Нахиліть його вбік, допоможіть прийняти позу, в якій буде легше дихати.
Okay, anything that he wants to stand up, in tactical situation permits it, stand up.
Якщо він хоче встати, і тактична ситуація це дозволяє, він може встати.
Будь-що, аби було легше дихати.
Whatever helps him breathe.
Окей, ти в порядку, тобі зручно?
Okay, are you okay? Are you comfortable?
Так, все чудово. На цьому частина управління дихальними шляхами з March практично вичерпана.
Okay, that pretty much ends up the A portion for the March algorithm.
А зараз переходимо до дихання.
Now we go into respiration.
Рухаємось до дихання.
Now we're going into the R portion of our March algorithm, respiration.
Загалом це передбачає перевірку відсутності проникливих поранень у корпусі.
Basically, that means we're going to check if we have any holes in the box.
Під корпусом я розумію область від носа до пупка.
By the box, I mean from the nose to the belly button. If there's any holes, put an occlusive dressing on.
Якщо є рани, куди потрапляє повітря, накладаємо оклюзійну пов'язку.
But first of all, we expose the chest,
Але перш за все ми оголюємо грудну клітину. Перевіряємо шию.
we check the neck, we check the armpit,
Перевіряємо пахви. Дивимось, чи є підняття та опускання грудної клітини.
we look for breathing, bilateral rise and fall of the chest.
Якщо обставини занадто напружені, щоб почути або побачити дихання, перевіряємо дихання за допомогою рук.
If we are too stressed out here or see breathing, we take our hands, we say no homo, and we feel for breathing.
Добре, грудна клітка підіймається і опускається.
Okay, good bilateral rise and fall.
Чудово.
Nice.
Тепер складаємо долоні разом і рухаємося вгору.
Now, pray a bit. We go up.
Якщо ми бачимо будь-які зміни кольору в зоні ключиць, ймовірно, вони зламані.
If we see any discoloration on the collarbone, probably is broken. We're not going to do any good to find out.
Не потрібно переконуватися, що вони зламані.
Yes, exactly, it's broken. You just treat it as broken.
У нашому випадку все в порядку.
Now it's okay. We just walk. Okay, nice.
Оглядаємо ребра збоку та злегка стискаємо.
We go on one side of the rib cage. We just do just a bit of squeeze. We check if he's doing like a grimace.
Перевіряємо, чи потерпілий не кривиться від болю.
If he's doing like,
Якщо він реагує, наче йому стало боляче, зупиніться. Якщо ми знайшли проникливу рану тут, затисніть її рукою.
if you did find a hole here, use your hand, put it on,
Знайдіть оклюзійну пов'язку та відкрийте її.
get an occlusive dressing, open it up.
Зазвичай я попередньо упаковую оклюзійну пов'язку разом з декомпресійною голкою.
Usually I pre-pack my occlusive dressing with an NCD.
Я не можу її відкрити.
What is open it?
Що робити в цьому випадку?
Don't be afraid
Не бійтеся відпустити руку.
to let it go. You're going to be faster taking out an occlusive dressing
Так ви швидше дістанете пов'язку, розгорнете та накладете її, ніж якщо будете возитися ось так.
and putting it on than like this.
Або попросіть про допомогу у співслужбовця.
Or get a partner. Put your hand here. Anybody can do it.
Попросіть покласти руку сюди, будь-хто може це зробити.
Stop. What do you do?
Ось, ми наклали пов'язку, що тепер?
No sound, no blow.
Перевірте, щоб не було звуків повітря.
Be fast.
Все, ми заклеїли рану.
Now we're just going to go to the rule of thumb again. If our patient is experiencing trouble breathing and he has a hole in his chest, occlusive dressing on, put 2 and 2 together, pneumothorax.
Тепер знову скористаємося емпіричним правилом. Якщо наш пацієнт відчуває труднощі з диханням, і у нього отвір в грудях, куди ми наклали оклюзійну пов'язку, складаємо 2 плюс 2, у нього пневмоторакс.
We have to do a NCD, but that in a later video.
Ми повинні виконати декомпресію грудної клітини голкою, але про це в наступному відео.
All bad things come in two, so we have an entry hole, probably there's an exit.
Біда одна не приходить, тому якщо є вхідний отвір, ймовірно, є вихідний отвір.
So we have to check the back.
Тому потрібно також перевірити спину.
Do a buddy hug.
Для цього робимо дружні обійми.
Check it.
та дивимось на свої руки.
Okay.
Добре, нічого немає.
Okay. We don't see anything.
Якщо бачите кров, відзначте це, але про це пізніше, коли оглядатимемо спину.
If you see blood, we note it. We're going to check it later when we're checking his back.
Тепер переходимо до циркуляції крові з алгоритму MARCH.
Now we're going into circulation from our March protocol.
Перш за все перевіряємо допомогу, яку вже встигли надати, чи все на місці, чи все тримається.
First of all, we check our interventions if they're still holding. And they seem to be in order.
Схоже, що все добре.
If we did any neck wounds, pocket wounds, inguinal wounds, we double check it.
Якщо були якісь поранення шиї, пах чи паху, перевіряємо їх ще раз. Тут теж все в порядку.
Yes, it's good.
І якщо наші руки в крові, витираємо їх і перевіряємо, чи немає кровотеч.
And if our hands are bloody, we wipe them off and we do the blood sweeps.
Коли ми бачимо кров, беремо ножиці.
If we see any blood, we take our scissors,
Оголюємо рану і потім вирішуємо, що будемо з нею робити.
we expose the wound, and then decide what we're going to do with it.
Якщо це незначне ушкодження вени або невеликий поріз, поки не турбуйтесь про це.
If it's a minor venous blood, small cut, don't worry about it for now.
Просто переходьте далі.
Just go forward. Think, oh, just a tip. Here I probably see blood.
Здається, тут я бачу кров, тому відкриваю доступ до поранення.
Expose it.
Це просто незначний поріз.
It's just a minor cut.
Що робити?
So now what we're going to do, minor cut, he has a tourniquet on.
Це невеликий поріз, а в нього накладено турнікет, тому турнікет, по суті, не потрібен.
So the tourniquet is pretty much useless. So now we decide what we're going to do.
Тепер вирішуємо, що будемо робити.
We're going to do a compression bandage.
Накладаємо компресійну пов'язку, турнікет.
We're going to turn it.
Ви не знаєте. Про це буде в наступному відео.
That we're going to cover in the next video.
Ми завершили з контролем кровотеч.
We finished our blood sweeps. Now we check his pulse.
Тепер перевіряємо пульс.
Okay, if we feel the radial, awesome.
Якщо ми відчуваємо периферичний пульс, чудово!
Shock.
Поранений не в шоковому стані.
If you don't feel the radial,
Якщо не вдається намацати периферичний пульс, перевірте сонну артерію.
check the carotid. He's alive.
Він живий.
If you don't feel the radial pulse, that means he's in decompensated shock.
Коли периферичний пульс відсутній, значить у потерпілого декомпенсований шок. Йому погано. Все дуже погано.
Feel the skin,
Огляньте шкіру, оцініть колір та температуру.
the color,
Здорового кольору, тепла і суха.
pink, warm, and dry.
Відмінно.
Awesome. Now we turn it over, check his back.
Що будемо робити далі? Потрібно перевернути потерпілого, щоб поглянути спину, але спочатку перевіримо, чи не зламаний у нього таз.
First of all, we're going to check if he has a broken pelvis. We close the book and then we open it.
Стискаємо та розтискаємо.
If we see a grimace on his face at any time, stop immediately.
Якщо в будь-який момент потерпілий кривиться від болю, негайно зупиніться. Це говорить про те, що у нього зламаний таз і ми повинні перемістити його по-іншому.
That tells us that he has a broken pelvis and we have to move him in another way, but that in another video.
Про це в окремому відео. Зараз нам потрібно підготувати наші матеріали.
Now we check this. We need to prep our equipment.
Ми збираємося перевернути потерпілого.
We're going to turn you over. So pretty much what we need.
Що для цього потрібно?
Наша підстилка, термоковдра для гіпотермії.
Our mirror for hypothermia, already heat.
До цього ми бачили вхідний отвір в його грудях.
Before we saw an entry wound in his chest.
Тож готуємо другу оклюзійну пов'язку.
We prep our second halo, our equipment, but have beforehand.
Ми підготували потрібні речі, але в мене порвалась рукавичка.
I broke. I'm gonna put
Для стерильності одягну нову.
fresh glove on. Okay, now we're gonna turn him on the side.
Перевертаємо його на бік. Перевіряємо рану на боці.
Check for his downside wound.
Нічого не виявлено.
Okay, nothing noted.
Дивимось шию.
Neck, no step offs or deviations.
Хребет не пошкоджено.
Down. Prep our ready heat
Пізніше перейдемо до гіпотермії.
So we do the hypothermia portion.
Раз, два, три.
1, 2, 3.
Перевертаємо на спину.
Back in. Now we ask him, hey buddy, how are you?
Тепер ми запитуємо його. Друже, як ти? Ти в порядку?
You good?
В порядку.
Okay.
Ви оцінюєте рівень його свідомості, потім перевіряєте дихальні шляхи.
We're assessing his level of consciousness, then check his airway. Yeah, he still is breathing.
Так, він все ще дихає. Я бачу підйом і опускання грудної клітини.
See rising fall of his chest.
У нього все ще є периферичний пульс.
He still has a radial pulse. Nice.
Добре. Ми вже перевірили свідомість, дихальні шляхи, дихання, кровообіг.
LOC, everything is done. Now interventions. We moved him. That's like our basic thing that we did to his body.
Жодних проблем. Ми перемістили його, що вже можна вважати свого роду медичним втручанням.
Before that, we did a couple of interventions on him.
А до цього ми провели кілька втручань.
Now we have to check them still holding.
Тепер нам потрібно перевірити, чи на місці вони.
Check the MPA. Okay, it's in.
Перевірте повітропровід.
It's taped in.
Добре, він всередині.
Okay, still breathing.
Ми прикріпили його. Тримається.
Check his halo.
Дихання. Перевірте його пов'язку.
No sounds, no blow.
Немає звуків повітря. Добре.
Check his tourniquet.
Перевірте турнікет.
Still holding.
Досі тримається.
Now let's do a bit of paperwork.
Займемося паперами. Де його картка пораненого?
Where's his TCCC card?
TCCC.
Time for the cat.
Впишіть туди час накладання турнікету та будь-які інші медичні втручання.
Note it on and note it on the TCCC card. And this put somewhere on him that he's not gonna lose.
Та прикріпіть кудись до пораненого, щоб він її не загубив.
On his hand, on his belt.
На руку, на пояс.
Okay, the TTCC card goes with him.
Гаразд, картка на місці.
We note all interventions that we did on it, so the heart medic and the surgeon in the hospital.
Занотовуємо всі втручання, які ми проводили, щоб медику та хірургу в лікарні було легше працювати. Отож, ми поклали потерпілого на підстилку, перевірили його свідомість, дихальні шляхи, дихання, кровообіг і здійснили необхідні втручання.
Now that we put our guy on the litter, check his level of consciousness, ABCs and interventions.
Тепер перейдемо до останньої літери H – гіповолемія, травма голови та гіпотермія.
Hypovolemia, head injury, and hypothermia. For hypothermia, we already prepped our ready heat.
Для гіпотермії ми вже підготували самонагрівну ковдру.
У нас також є термопокривало.
Also have two-stage blanket. Cover him up best you can.
Якнайкраще вкриваємо потерпілого, якщо ковдри немає.
If not, we improvise.
Імпровізуйте, придумайте щось.
We do something. We take our hat, we put it on him.
Візьміть свою шапку, одягніть її на потерпілого.
If he has any wet clothes, we change them.
Якщо у нього мокрий одяг, замініть його. Дуже важливо, щоб у потерпілого не було переохолодження.
Nothing works well if our casualty is cold.
З гіпотермією поки все.
A bit of hypothermia is done. Check your head for head injuries.
Перевіряємо голову на наявність травм.
If it's something minor, just bandage it up.
Якщо це щось незначне, ми просто перев'яжемо її.
But if you see blown out pupils, raccoon eyes, which basically means discoloration under his eyes, if you see something leaking out of his ears,
Але якщо ви бачите розширені зіниці, очі єнота, тобто синці навколо очей, якщо щось тече з вух або з носа, це ознака того, що у нього може бути травматичне ушкодження мозку.
something out of his nose, that's an indication that he might have traumatic brain injury.
З цим практично нічого не можемо зробити.
We pretty much can't do a lot of things for him. So he's not in shock, you can raise his shoulders and head to about 30 degrees.
Якщо він не в шоковому стані, можна підняти його плечі і голову приблизно на 30 градусів.
Keep him breathing.
Допоможіть йому дихати – це все, що ми можемо йому запропонувати зараз.
That's in our toolbox help that we can give him. Okay, now what?
Що далі? Ви не медик, і вам потрібно розібратись з гіповолемією.
You're not a medic and you need to cover hypovolemia. We suspect that he's going into shock and we need to fight.
Ми підозрюємо, що у нього шок і треба з цим боротися. Потрібно зробити внутрішньовенну ін'єкцію або внутрішньокісткову інфузію, але чи маємо ми на це здатність, чи маємо ми знання та навички?
We need to give him IV or an IO. But we have the capability, we have the knowledge, the skill, but that in another video.
Про це в іншому відео. Ми закутали пацієнта, але ми все ще можемо допомогти.
Pack the patient up, but we can still help. We give him his combat pill pack, swallow it.
Даємо йому його бойовий набір таблеток, якщо він може їх проковтнути.
Swallow.
Можеш проковтнути?
You can swallow, luckily.
На щастя, так. До цього в алгоритмі March йшлось про те, як врятувати життя.
Beforehand, the MARCH protocol we were saving life.
А зараз здійснюємо додатковий догляд.
Now we're just making it with the combat taking care of the antibiotic portion and a minor part of analgesia.
З військової аптечки беремо частину антибіотиків і трохи знеболювального. Накладаємо пов'язки на опіки й невеликі порізи.
Now we're just dressing the burns, small cuts, maybe doing a tourniquet conversion, immobilizing anything that needs to be immobilized.
Можливо, накладаємо додатковий турнікет. Імобілізуємо все, що потрібно, але якщо ви не знаєте, як це робити, або знаєте лише про March, пам'ятайте, що у нас є зв'язок.
But if you don't know how to do this or anything more other than MARCH, remember, we already have comms up, so we call our tactical command or next level of care so they can help us guide us through all the procedures that we still can do to our patient.
Тому телефонуємо нашому тактичному командуванню або на наступний рівень надання допомоги, щоб вони підказали всі процедури, які ми все ще можемо зробити з нашим пацієнтом.
Okay, now we're waiting for medevac.
Поки ми чекаємо медичну евакуацію, заповнюємо його картку TCCC.
We fill out his TCC card. We prep our guy for transport so our blanket doesn't go flying off the rotor.
Готуємо пораненого до транспортування, щоб наша ковдра не полетіла в ротор.
Put his glasses on.
Надягаємо окуляри і все.
Pretty much it.
І останнє, щодо ворожих військових. Іноді може не пощастити і доведеться лікувати пораненого ворога. Оскільки правила ведення бойових дій диктують це і оскільки це правильно. Наша безпека на першому місці, тому перед наданням допомоги обмежте рухи ворога, щоб він не намагався нас вбити. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступне відео з цієї серії. Пишіть ваші запитання, залишайте коментарі, ставте лайки, щоб підтримати нашу роботу.